Рідні військових, які обороняли Маріуполь та потрапили до російського полону, 21 жовтня зібралися на акцію в Дніпрі. Наталя, мама бійця з полку «Азов», каже, хочуть нагадати суспільству про полонених. Її сина, розповідає жінка, російські війська у вересні 2022-го вивезли з Оленівки, ймовірно, до РФ.
Російська Федерація нехтує Женевськими конвенціями, тому не надає інформації родичам, ні де знаходяться їх військові полонені, ні в якому вони стані, не надає можливості спілкування хоча б телефоном.
Син Ніни служив в Маріуполі з 2018 року. Під час повномасштабного вторгнення в боях за місто чоловік отримав поранення. Зараз жінка не знає про його стан.
В Росії і, наскільки ми знаємо, то в найстрашнішому СІЗО. Вони зазнають страшних катувань, і хлопці, які повертаються там знесилені. Ми звертаємося до всіх, до всього суспільства посприяти поверненню наших героїв.
Дар'я – сестра військового з 74-го окремого розвідувального батальйону. Розповідає, у російський полон брат разом зі своїми побратимами потрапив 19 місяців тому, коли виконував завдання в Донецькій області.
Отримували тільки коли вони потрапили в полон, маленьку вісточку, що вони в полоні. І все. Знаємо, що їх катують, що у них велика втрата ваги, жодного обміну 74-го окремого батальйону за останні 1,5 роки не було.
Організаторка Наталя Коломенська каже, на підтримку військовополонених в Дніпрі проводили кілька акцій, а також їздили до Києва. У жінки в російському полоні перебуває син. Востаннє бійців з маріупольського гарнізону, розповідає Наталя, обмінювали в травні.
Війна ще йде, вона не закінчилась, і наші рідні знаходяться у полоні. Вони знаходяться під тортурами, під психологічним і фізичним тиском. Ми хочемо, щоб нас, мабуть, побачила не тільки наша Україна, а побачила весь світ.
Подібні акції проводять і в інших містах України, каже Наталя Коломенська. Тому, розповідає жінка, будуть надалі їх влаштовувати і в Дніпрі, поки їхні рідні не повернуться з російського полону. Вікторія Пінчук, Олексій Коренєв, Суспільне, Новини Дніпро.